Молодь збирається на восьмому причалі. В приміщенні роботодавці готуються до спілкування з учасниками.
Кінцева мета – це ем, розширити можливості молоді е, бути спроможними членами громади вже навіть коли їм е, лише чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири роки. Е, так, поширити інформацію про те, що у бізнесів є окремі програми, спрямовані на підтримку молоді, що їх чекають, е, що український бізнес чекає українську молодь.
Роботодавці презентували свої пропозиції зі сцени. Після учасників розділили на групи, і вони по черзі почали спілкуватись з представниками всеукраїнських мереж супермаркетів, агробізнесу, комунальних підприємств. На Миколаїв електротрансі шукають водіїв автобусів та трамваїв.
Запрошуємо на безкоштовне навчання. Е, Під час навчання водії отримують стипендію. Навчання відбувається чотирнадцять тижнів. Після цього вони відпрацьовують два роки на підприємстві, потім е, працюють далі, якщо є бажання. Два роки – це обов'язково.
Вполювання за кадрами і патрульні поліцейські. Правоохоронці, окрім інформаційної локації, підготували і наочну. Вони представили автомобілі, мотоцикли та спецзасоби, які використовують в своїй роботі.
Е, Питали по спорядженню більше, що там, ну, наприклад, що за щит, що він витримує, як використовується, де його можна використати. Е, За бензоріз питали також, е, за брічерський набір. е, Ну, як, е, як молодь, е, не знаю, підходить, питає, що це, навіщо воно.
Зареєструвалось майже сто п'ятдесят учасників, серед них студентка Європейського університету Анастасія.
Зараз я завітала на конференцію. Нам розповіли про бізнеси, які заохочують та нас всіх привітали, розповіли про себе, про свою компанію, розповіли про працевлаштування. Я подивилася, сходила до поліції. <laughs> Мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що коли я випишусь, може, до неї піду.
Подібні заходи в місті вже організовували, але в іншому форматі, говорить програмний офіцер з молодіжних програм громадської організації десяте квітня Іван Колесников.
Настільки масштабний захід наша організація зараз організовує вперше. Ми маємо певні результати з наших невеличких заходів, такі як воркшопи або тренінги. Ми почули потребу від молоді, і сьогодні ми з вами тут.
Спілкування учасників з роботодавцями відбувалось у форматі спіддейтінг, тобто комунікація по дві-три хвилини з кожним представником. Захід тривав понад чотири години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.